Шановні, доброго дня! Вітаю вас на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Сьогодні хочу <clears throat> поділитися з вами спогадами про своє дитинство, про свою малу батьківщину, де народився, зростав, вибивався, як кажуть, у люди. Значить, <clears throat> народився я у селі Вільний Гай Новоукраїнського району Кіровоградської області. Село Вільний Гай розташовується в степовій зоні центральної України. От. Навколишні, ну от тут перед вами карта, де видно місто Кропивницький і та місцевість, <clears throat> в якій я народився. Значить, ну, <clears throat> село Рівне, да, від Рівного тут 10 кілометрів і село Приют. А від села Приют було таке село Вільний Гай. От. Між Приютом і Семенастовою є тут невелика Вільногаївська балка. І саме там я народився, пройшло моє дитинство до 4 класу. Село знаходиться в степовій зоні, ну, <clears throat> розташоване в невеликому ярочку. Да. Окружають це наше село, там Нерубайське, потім Семенаста, Куликова Балка, Новомиколаївка, Печена, Приют. І, ну, дана <clears throat> місцина знаходиться на водорозділі. На самій верхній точці водорозділу знаходиться могила, насипана нашими прапрапрапрадідами, чи то скіфами, чи сарматами, невідомо ким вона насипана. Ну, у нас, слава Богу, стоїть до цих пір. Да. І поряд з могилою проходить <clears throat> шлях з Новоукраїнки на Кіровоград. От. В 70-ті роки обруч дороги лісове ну, господарство <clears throat> насадило тополя. А від Семенастої і прямо На південь проходить, у нас в народі називають Херсонський шлях. Мабуть, в давнину наші люди ходили цим шляхом в Херсон за сіллю. Да. Вот. Станеш в той шлях, глянеш вдалечінь, і здається, ось і вирина із-за обрію кавалькада чумацьких возів, запряженим сірими волами та завантажених сіллю. От. Отака степова частина <clears throat> моєї, значить, батьківщини. Стосовно водорозділу, от не завжди в природі зустрінеш таке явище. А може, просто не будеш звертати увагу. От. А це річ практично дивовижна. Практично на площі декількох квадратних кілометрів одні струмки течуть в одному напрямку, а інші в зворотньому. От. <clears throat> Струмки та маленькі річечки сіл Приют, Печени, В'юнки, Вільного Гаю течуть на захід та впадають в річку Чорний Ташлик. А струмки вже от села Куликова Балка течуть на південь, на південний схід та впадають в річку Сугоклея. Взагалі, місцевість моєї батьківщини малої порізана неглибокими балками та маленькими ярками. Як правило, в кожній такій балці існує своє надзвичайне диво, живе, прохолодне, яке виблискує на сонці всіма кольорами веселки, дзюркотить десь журбливо, десь весело та тече вдалечінь день у день, рік у рік. Звичайно, це струмки на своєму шляху підживлюються джерелами та більшають, вливаються в річки і створюють річкову систему країни. Саме біля таких балок, де течуть струмки та річечки, возникали поселення. Не є винятком і Вільнігаївська балка. Вот, значить, Вільнігаївська балка розпочинається прямо <clears throat> біля дороги, що з'єднує, ну, біля Херсонського шляха. Значить, у вологі роки вона починається балка от з цього місця. От. А тут от зараз на карті видно тільки маленьку точечку, то тут розташовано було село Вільний Гай. Значить, Отакі, друзі, справи. У Вільному гаї також була от своя річечка. Тут от на цій фотографії саме такий струмочок весною і тече, значить, і створює перед собою, значить, створює, там люди створили ставок. От. Наповнивши ставок, тече вдаль, з'єднується з іншими річечками, струмками і впадає, значить, впадає в річку Чорний Ташлик. Да. Ну, тут було наше село. От, засноване наше село було, мабуть, після революції, да, коли наділяли, втілювали в життя накази Леніна землю селянам. От, і так виникло наше село, але воно вже бувше. Значить, ну, тут от на цій фотографії видно тільки ставок від нашого села. Зараз все розорено, але пам'яті воно лишилося. Що треба сказати? <clears throat> Коли воно було засноване, в селі нашому воно було невеличке, проживало десь, ну, було до 40 дворів, була своя школа початкова, де ми навчались до 4 класу. От. І фактично потім йшли в інші школи. Да. А зараз <laughs> ми фактично там пізнали буття наше, а на даний момент вже нічого там не осталось, тільки в пам'яті. Ну, люди жили тут, значить, щасливо, да. І самі перші мої життєві враження пов'язані із моєю малою батьківщиною. І в цьому ж селі жили мої земляки, українці, і своїм розміреним ну, і неспішним життям, і своїми віковими традиціями, от, звичаями, успадкованими від дідів прадід. Та періоди спокійного життя чередувались з буремними роками та страшенним випробуванням, що випали на долю нашого багатострадального народу.
У мене в пам'яті сплили про мою батьківщину і наше село такі рядки. Значить, що для щастя потрібного людського? Біла хата, воля, біла хата, вишневий сад. Біля хати собі веселяться двійко-трійко маленьких хлоп'ят. Так діди мріяли наші, коли молодими були, поселилися і на часі вільним гаєм село нарікли. Вільний гай, в неглибочкім ярочку, де тече жартівливий струмок, там шикуються в гарний рядочок кільканадцять красивих хаток. От, друзі, моя батьківщина, моя Кіровоградщина, мій вільний гай, Рівне, Новоукраїнський район, лишилося назавжди в пам'яті. Сам уже тільки приїжджаю на могили до рідних, інколи з'являюсь <laughs> після своєї рідної балки, хоча зараз фермери попереорювали, все, трудно туди доїхати. Милуюсь могилою, яка стоїть споконвічно, милуюсь своїм ставком, де малим купалися, ловили рибу, раки, от, зимою тут гуляли в гилки <laughs> на ставку. Тут на пагорбі стояла наша школа, все лишилось тільки в пам'яті. Отакі, друзі, діла. На цьому буду закінчувати свій репортаж своєї малої родини. Одним словом, посвящаю цю пам'ять всім своїм землякам вільногаївським, які зараз лишилися вже тільки молодь, дуже небагато, але ми всі пам'ятаємо наш рідний Вільний Гай. На все добре і до нових зустрічей. Анатолій Білецький.